Друзі, вітаю всіх! Ночка сьогодні була жахлива. Знову. Сподіваюсь, з вами все добре. А я зараз зайшла в АТБ, хочу познімати, що тут нового з'явилося. Дійсно, в АТБ вже з'явилися новинки. Зараз подивимось, що тут цікавого. От такий глечик з'явився емальований. Він коштує двісті тридцять гривень на два і п'ять літра. От такий набір пензлів малярних можна придбати за сімдесят гривень. В наборі три штуки. Такий чудовий органайзер на чотири відділення можна придбати за сорок гривень. В різних кольорах він. До речі, тут можна передвигати оці стіночки і ставити, як вам більш подобається. В сірому і рожевому кольорі. Бомбочки для ванн. За ціною зараз двадцять вісім гривень, сімдесят п'ять грамів. Ємкість для міксеру ще з'явилася за п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Отаких е, чудових кольорів. Я вже собі придбала в Аврорі ємність для міксера. Це щось схоже. Ще в такому сіренькому, жовтому кольорі і в рожевому. За п'ятдесят гривень можна придбати отаку щіточку для миття посуду. Вона двостороння. І на такій довгій ручці. п'ятдесят гривень зараз. Є ще автомобільний тримач для смартфонів. Зараз подивлюсь, скільки він коштує. Автомобільний тримач для смартфонів можна придбати за дев'яносто гривень. Подивлюсь, скільки він коштує. І з'явився а, такий прибор для чищення комп'ютера.
Так. Міні-ю ес бі пилісос для чищення комп'ютера за сімдесят гривень. Отакий. Садові рукавички за шістдесят гривень в чорному кольорі. Таке доволі велике за розміром відро господарське. Коштує зараз сто шістдесят гривень. З плаваючою кришкою. В двох кольорах. Ще в продажу є кастрюлі, ми вже їх бачили. двісті п'ятдесят гривень за кастрюлю емальовану на два і чотири літра. Да, вони вже були, я їх показувала. Такий яскравий набір косметичних спонжів за тридцять гривень. Чотири штучки. Набір форм для морозива чотири штуки. За тридцять шість гривень. Невеличкий пластиковий салатник на один і три літра в рожевому кольорі. За тридцять п'ять гривень. В різних кольорах салатник є ще в зеленому. Такий яскравий набір боксів в різних кольорах за сто п'ятнадцять гривень на нуль п'ять, один і два і два і п'ять літри. Дуже зручно купити зразу набір. Є ще в зеленому кольорі. З'явився такий набір ножів, три штучки. Симпатично дуже виглядає і коштує сто сорок гривень.
З'явилися скатертини, розмір сто тридцять сім на сто вісімдесят три в різних кольорах. За вісімдесят гривень можна придбати. Доволі неплохі такі. Такі цікаві підставки під гаряче. Да, підставочки з різними малюнками. О, яка дуже апетитна, <laughs> з пончиками. А тут з іншого боку у нас алфавіт. Підставочка під гаряче у нас п'ятдесят п'ять гривень коштує. Теж в різних варіантах є, різні малюнки. Так що є що обрати. О, з полуничкою і морозивом. Дуже симпатично. Ще з'явилися такі чашечки нові в різних кольорах. Зараз подивлюсь ціни, бо чашок тут багато, і яка з них яка, мені трудно після такої ночки, як у нас сьогодні була, розпізнати. Так, я покажу, які ще є. Ось така чашечка з'явилася в краплиночку. Ой, дуже приємна і легенька. А за вісімдесят п'ять гривень можна її придбати. Цікава така. Отака ємність для випічки є. Не буду вже діставати її на два і п'ять літри. Скляна. Ціна на неї зараз двісті тридцять гривень замість трьохсот. Діє знижка двадцять три відсотки. Ємність для сипучих за вісімдесят гривень. Така цікава. На два відділення. Можна окремо рис, окремо гречку тут зберігати. Кришечки можуть бути в різних кольорах. Такі ємності для зберігання сипучих. Такий невеличкий органайзер на два відділення в приємному блакитному кольорі. Ціна п'ятдесят гривень. Для столових приладів він підходить.
Кастрюлька з нержавіючої сталі на один і вісім літри. триста гривень вона коштує. Доволі непогано виглядає. Дуже цікавий набір мисок з кришками. Колір такий бронзовий. З нержавіючої сталі та пластика. За двісті тридцять гривень можна придбати цей набір. Ну і, звісно, з'явилося безліч матрасів для плавання, подушок, м'ячів. Вони йдуть дуже по різним цінам, є і дешеві, і дорожчі. Тож можна прийти, обрати. Що мені подобається, в АТБ є усіляке. Не треба кудись далеко бігти. Так. От для дітвори дуже класно на дворі. Зробив такий басейн міні. І буде здорово. Ще багато є окулярів різних для плавання. Я вже давно не займалася плаванням, на жаль. Раніше ходила до басейну, їздила на море. Зараз тільки в, в мріях море. Так. Жіночі шльопанці в різних кольорах за ціною сто тридцять гривень.
Дитячі за сто вісімдесят гривень можна придбати отакі шльопанці. В різних кольорах вони дуже цікаві для малечі, мабуть, будуть. Так, чоловічі кросівки. Чоловічі кросівки за п'ятсот шістдесят гривень. Теж в різних кольорах вони. І от такого плану. І в зеленому кольорі. За сто гривень можна купити такі панамочки дитячі. Зараз покажу ціну на них.
Воно ж повинно бути в упаковці сто
Жіноча панама теж за сто гривень. Ще тут багато різних варіантів жіночих трусиків, шкарпеток, шльопанців, бридж і всього іншого. Надувний матрас за сімсот гривень. Розмір сто дев'яносто, сто тридцять сім і на двадцять два сантиметри. Насос ножний можна придбати за сто, ой, за двісті двадцять гривень. Є ще ручний насос за сто двадцять такого плану. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Мирного всім неба! До зустрічі, друзі!